Фахівці провели у Львівській громаді масштабне дослідження щодо якості надання соціальних послуг. Його виконали у кілька етапів, щоб охопити якомога більше респондентів.
В дослідженні взяло участь 600 користувачів послуг. Це є користувачі різних установ, які надають соціальні послуги у Львові. Опитування проводилося декілька місяців для того, аби зібрати унікальних користувачів. І загалом, за результатами цього заміру, ми побачили доволі високі показники по оцінці організації середовища, сервісні показники.
Дослідження мало на меті виявити і проблемні моменти у процесі соціального обслуговування, щоб оптимізувати роботу у майбутньому.
Стосовно оформлення соціальних послуг, доволі таки трошки є забюрократизований процес. Це зумовлено чинним законодавством, іншими нормативними документами. І, власне, ми зараз на це звернули увагу і для нової структури напрацьовуємо порядок надання соціальних послуг для того, щоб спростити цю можливість, дати доступ якомога швидше отримувачам до отримання послуг, щоб це не тривало там тиждень, два, три, а ти безпосередньо звернувся і отримав послугу. Крім того, показало теж, на жаль, що багато мешканців не знають, що таке соціальні послуги і в чому їх суть.
Тому розроблятимуть нові методи комунікації для того, аби люди знали більше про свої можливості. Разом з тим дослідження показало, що бракує фахівців у соціальній сфері, оскільки людей, що потребують допомоги, збільшилося в рази.
І ми в нашій роботі хочемо вийти також на те, щоб ми не просто надавали послугу і забезпечували потребу людини. Так, ми хочемо людині бути помічником у змінах, щоб вона була сама генератором змін в своєму житті. Тому, власне, і переорієнтовуємо свою роботу. З вересня місяця в місті запрацює об'єднаний центр надання соціальних послуг «Джерело».
І додає, що до цього об'єднаного центру входитимуть 5 міських інституцій, тому це дослідження допоможе підготуватися до майбутніх викликів.